Безневинна родимка може виявитися страшною хворобою – меланома, злоякісна пігментна пухлина шкіри, від якої ніхто не застрахований. Новоутворення підступне, бо може бути непомітним, амеланотичним, тобто без пігментації.
Чим раніше діагностовано захворювання, тим більше шансів радикально його пролікувати, і людина буде довго жити без прогресії, без рецидиву і забувати про те, що колись було таке грозне захворювання. Також на сьогоднішній час є багато препаратів для консервативного лікування, тобто це не значить, що тільки хірургічне лікування. Є багато препаратів для консервативного лікування, які на сьогоднішній день дуже ефективні і які вже можуть використовуватися для людей.
У групу ризику найчастіше потрапляють люди із рудим і білявим волоссям, світлою шкірою та очима. Відповідно, їм потрібно бути більш уважним до свого тіла.
Наявність будь-якої родинки – це вже покази для того, щоб звернутися до лікаря, для того, щоб лікар оглянув пацієнта і для того, щоб лікар надав інформацію, чи заслуговує на увагу ця родинка, чи не заслуговує.
Меланома дуже швидко прогресує. Перші два етапи відносно легко лікуються, а от наступні – важко.
Лікування на перших стадіях може займати тільки операція, і цього може бути достатньо. Якщо вже третя, четверта стадія, то це може бути рік і більше. І в четвертій стадії це може бути все життя. Тобто пацієнт може отримувати все життя препарат, який буде впливати на його захворювання.
Про шкіру потрібно дбати. За словами дерматологів, усім людям необхідно дотримуватися трьох правил догляду.
За допомогою сторонньої людини або самостійно оглядати періодично своє тіло. Друге е, правило, яке повинно бути застосоване, це захист від ультрафіолету. Найбільше вплив на шкіру має ультрафіолетове опромінення. Воно призводить до канцерогенних впливів в Д Н К клітин. Третій постулат – це все ж таки вчасно звернутися до лікаря при виявленні якоїсь підозри на новоутворення.
На сьогодні ж людей із такою проблемою побільшало, зокрема через поїздки на море під час зими в Україні. Для нас це неприродно. Позасмагав під гарячим сонцем, отримав більше ультрафіолету, ніж можна для здоров'я. Пляжі не під табу, якщо із сонцезахистом.
Ми можемо побачити два маркування на упаковці – це ес пе еф, тобто що воно захищає від ультрафіолетового опромінення, і ю ві ей, воно захищає від червоного промінення. Оці дві позначки ми мусимо бачити на упаковці для того, щоб дійсно знати, що наша шкіра буде захищена.
Сніжана Мазур, Вадим Гловацький. Новини тридцять третій телеканал.